Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Яна Майданнік. І сьогодні наші новини звучать так. Фестиваль «Весняна фантазія». Майстер-клас у журналістів. Молодий фотограф. Цей день в історії. Київський міжнародний університет завжди відкритий до співпраці з різними школами Києва та сприяє залученню нових абітурієнтів. Тож до Київської спеціалізованої школи 277 нещодавно завітав Київський міжнародний університет. Які ж саме заходи були проведені, вже знає наша знімальна група. Нещодавно у Деснянському районі на базі школи 277 відбувся фестиваль педагогічної майстерності «Весняна фантазія». Мета фестивалю – відзначення та підтримка розвиток творчого потенціалу вчителя. Зокрема, нагороди отримали викладачі курсу «Християнська етика в українській культурі» та трудового навчання. З вітальними словами до учасників заходу звернувся директор школи 277 Сівак Світлана Миколаївна.
Сьогоднішній фестиваль «Весняна фантазія», він і показав рівень того, що вміє наш вчитель, на що спроможний, як він може це передати, і як результативно може показати потім роботу вчителя саме особистість учня. Їх досягнення – це в першу чергу досягнення наших вчителів, які спроможні свою творчість, креативність і неперевершеність передавати і здобувати певні знання наших учнів.
Далі улюблених наставників привітали учні, які влаштували святковий концерт. Творчі викладачі провели захоплюючі майстер-класи. Серед них були такі, як сакральне мистецтво української великодньої писанки, лялька-дзвінок, сучасна графіка та використання притч на уроках мистецького циклу. Флешмоб «Українська вишиванка» вразив своєю вишуканістю. Після незабутнього дійства було підбито підсумки. Своїми враженнями з нами поділилися учасники.
Фестиваль «Весняна фантазія», який відбувся у нас вперше в районі завдяки нашому методисту Галині Іванівні Красікової, він є святом духовності і краси.
Яна Майданнік, Михайло Гринюк, Київський міжнародний університет.
У Київському міжнародному університеті був організований майстер-клас для наших майбутніх журналістів. Студенти мали змогу більш детальніше дізнатися про журналістику в Криму, чому і як саме вона змінювалася. Детальніше знає наша знімальна група.
У Київському міжнародному університеті пройшов майстер-клас для студентів коледжу та першого курсу Інституту журналістики. Його провела Юксель Гаяна Заїрівна, журналістка та директор інформаційного агентства «Кримські новини». Пані Гаяна розповіла про аспекти розвитку журналістики в Криму до подій 2014-го. Особливу увагу вона приділила формам захоплення влади. Також було підкреслено, які проблеми можуть мати журналісти, які знаходяться у гарячих точках. Як підкреслила Гаяна Заїрівна, журналісти – це люди, які отримують інформацію найпершими. Саме тому ці люди мають завжди бути готовими до екстремальних ситуацій та вміти викрутитись. Студенти уважно слухали емоційну розповідь, після якої був показаний короткий фільм про анексію Криму. Після нього було поставлено кілька запитань. Була також розглянута тема вірності моральним цінностям, коли мова йде за свободу. Пані Гаяна зазначила, що політика її агентства, незважаючи на події в Криму, залишається вірною українським законам. Наприкінці заходу пані Гаяна поділилась порадами щодо професійної діяльності.
Вообще, если вы отправляетесь на территорию полуострова и вы журналист, то делать это нужно максимально гласно, для того, чтобы все знали и следили за вашей судьбой, и вы находились в центре внимания. Если как журналист вы туда едете. Если нет, то, конечно же, ну, ситуация уже такая, когда если вы как турист или частный гражданин там находитесь, то уже нужно руководствоваться общими методами безопасности.
Михайло Гринюк, Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет.
Зараз майже у кожного є фотоапарат або гаджет, що може робити якісні знімки. Та чи кожен може називати себе фотографом? Наші студенти підготували цікавий сюжет, який більш детальніше розповідає про молодого фотографа. Про це у наступному сюжеті.
Вероніка Горянська – це успішний молодий фотограф, яка у свої 24 роки вже провела більше ніж 7 фотовиставок. На них вона представляє свої концептуальні проекти. Їх головний меседж – життя повинно бути яскравим та насиченим.
У меня было много выставок личное, приличные. Но первое был такой ажиотаж, это было в корпусе Драгоманова. Пришло много людей, преподавателей, все были в шоке, как такое в университете, но большинству это понравилось. Одно время я снимала для журнала, съемки были в офисе, я туда приходила, как и все люди, потом шла в буфет за булкой. <laughs> И выходила вечером, у меня чуть ли депрессия не начиналась от такого однообразия.
Вероніка почала мандрувати 6 років тому. Їздила автостопом, навіть зовсім без грошей. Вже побувала у 15 країнах, а також вона пише блог про свої мандрівки.
У всех людей есть способности к чему-то. Просто нужно пробовать много всего разного и понять то, что больше всего нравится. Этим заниматься.
Вероніка пробувала себе у різних сферах діяльності. Займалася дизайном, вишивала, в'язала, захоплювалася різними екстремальними видами спорту та незвичайними музичними інструментами. Колись мріяла стати політиком або журналістом. Але її справжнім покликанням стала фотографія.
Мне нравятся лица крупным планом, их эмоции. Сделать так, чтобы человек хорошо получился. Так можно скрыть в фотографии какие-то недостатки человека или, наоборот, показать преимущества. Показать человека таким, каким я его вижу, совсем другим, каким он себя не видит со стороны. Так я работаю с моделью, потому что фотография — это психологический процесс, я есть еще и психолог. Я рано поняла, что фотография — это мое, мне очень повезло это понять. Я считаю, что работа должна приносить главное удовольствие, чтобы жизнь была интересна, а не скучно от выходных до выходных.
Євгеній Гаврик, Софія Половенко, Вікторія Бишовець, Київський міжнародний університет.
У цей день у різні роки відбулися такі видатні події, як обрання гетьманом України Пилипа Орлика, день народження Джекі Чана та заснування в Україні фестивалю «Французька весна». Про це у нашій рубриці «Цей день в історії». 5 квітня 1710 року Пилип Орлик у присутності турецького султана Ахмета III та шведського короля Карла XII обирається гетьманом України. Обійнявши таку відповідальну посаду, він вирішує разом із старшиною створити пакти і конституції прав і вольностей війська Запорозького.
Цей документ проголосив Україну як незалежну республіку. За весь час свого правління Пилип намагався об'єднати Україну і створити єдину державу. За підтримки Карла XII Орлик вступає в союз з кримськими татарами та Отоманською партою. У 1711 році розпочинається спільний похід запорожців і татар проти московитів в Україні. Після вражаючих перемог зазнає ганебної поразки. Це змусило гетьмана із сім'єю та невеликою групою прибічників їздити по Європі та шукати підтримки своєї справи у різних європейських володарів. До самої смерті Пилип Орлик не припиняв писати маніфести до французьких, польських, шведських та турецьких політичних діячів про недолю України. Також він разом із сином Григорієм планував кроки, спрямовані на звільнення вітчизни від московського ярма. Увійшов в історію як один із упорядників конституційного акту, який іноді називають першою у світі конституцією.
У 1954 році на світ з'явився відомий на всю планету гонконгський кіноактор Джекі Чан. Перші роки дитинства майбутнього актора пройшли на території проживання французького консула. Батьки відправили хлопця до Китайської академії драми, Пекінську школу опери. 10 років Чан вивчав акробатику і бойові мистецтва. Свою першу роль Чан отримав у 8 років. Він знявся у фільмі «Великий і малий Вонг Тінг Бар», за що отримав $12 гонорару. Уже в 17 років юнак працював разом з Брюсом Лі, каскадером у фільмах «Кулак гніву» і «Вихід дракона». Самостійна кар'єра Джекі Чана почалася після зйомки у фільмі «Новий кулак гніву». Тоді режисер Віллі Чан вирішив зробити з молодого актора нового Брюса Лі. Першим хітом актора став фільм «Змія в тіні орла». Кінофільм встановив новий жанр – кунг-фу і став новинкою для гонконгської аудиторії. У 2000 році Джекі випускає авторський проект – мультсеріал «Пригоди Джекі Чана». Окрім акторської діяльності, Джекі Чан пише сценарії та музику, а також займається благодійністю. Нині Джекі Чан нагороджений Оскаром та має свої зірки на Алеї Слави в Голлівуді і Авеню зірок у Гонконгу. Вже 14 років поспіль в Україні проходить за підтримки Посольства Франції в Україні, Французького інституту та культурно-просвітницької громадської організації «Альянс Франсез» фестиваль «Французька весна». Кожного квітня фестиваль пропонує різноманітну програму в сфері образотворчого мистецтва, кіно, літератури та інших галузей культури. Французька весна відбувається у Києві та в багатьох інших містах України. Фестиваль «Французька весна» – одна із найяскравіших подій року, створена з метою зміцнити зв'язки між французькими та українськими культурними діячами. Щороку українці мають змогу побачити справжнє шоу-феєрію на головній площі свого міста. Французька весна у Києві 2017 почалась видовищним вуличним дійством на Софіївській площі. У цьому році фестиваль відкрив повітряно-акробатичний спектакль «Галілео» від компанії «Deus Ex Machina».
Із приходом сутінків в небі почала хитатись велика сфера, яку приводили у рух повітряні акробати, що виконували неймовірні трюки, нехтуючи законами ваги і тяжіння. У русі сфера піднімалась дедалі вище до зірок. Ірина Сторожук, Михайло Гринюк, Олена Гарбарчук, Київський міжнародний університет.
На сьогодні це були усі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, 49 або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Яна Майданік. На все добре та до зустрічі!